Громадськість Дніпра допомагає комунальним службам оперативно реагувати на звернення мешканців. Разом із контакт-центром міської ради працює і штаб взаємодопомоги, створений громадською радою, який очолює Геннадій Корбан. Заявки жителів міста пишуть у телеграм-каналі, а звідти вони оперативно направляються до відповідальних К П для подальшого реагування. Така спільна робота громадської ради та керівництва міста разом із головою міста Борисом Філатовим дозволяє швидше реагувати на невідкладні проблеми дніпрян. Так, до телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана надійшло чергове звернення стосовно аварійних дерев поблизу селища Мирне. Спеціалісти штабу взаємодопомоги оперативно направили прохання дніпрян про допомогу до відповідного департаменту міськради. Після обстеження комісія вирішила видалити двадцять сім дерев.
Працюємо згідно акта про видалення роботи, згідно департаменту благоустрою та інфраструктури. У складі працює десять чоловік, озеленювачів, задіяно три одиниці техніки, вишка, машина для перевезення людей і машина для вивезення гілок та деревини. Загалом на даній ділянці двадцять сім дерев на видалення. Це є дерева фаутні та аварійні.
Спеціалісти міськзеленбуд швидко впорались з проблемою людей, тепер узбіччя виглядають охайно.